Хто там у нас такий спритний? Нічого собі, скільки вас тут розвелося! Нічого собі!
Життєдайно розквітає, та ніхто не бачить, ніхто того не знає. Якщо можеш, завітай до мене ти, якщо хочеш, спий моєї води, якщо віриш.
Найманцю, бачу, тебе вивели на великі болота. Будь гранично обережний і не намагайся грати в героя. Заглянь у ка пе ка, там мають бути позначені наші загони. Раджу тобі рухатися до них на рибальський хутір.
Привіт, хлопчики та дівчатка! Ми продовжуємо проходити S.T.A.L.K.E.R. Чисте небо. Що ж, ось так тримай. Чудовисько. Іду, іду, іду. Хлопче. От блін, а. Так, збережемось. На, на, на всякий. Нове завдання знищити ворога. О! Ось тут у нас сволота де. Ух ти гад! Чудесно. Прекрасно. Що у вас тут?
Ех, знову. Добре, діло є діло. Ех, скоріше би вже із цими дурнями закінчити. А то лізуть і лізуть.
Куди? Сюди. Ага, зрозумів. Вперед. Зараз ми стелсом займаємося. Ось там бандити, бандюки. Завдання скасоване. Ви що, знущаєтесь?
Усе, відбій. Залишаємося на місці. Фу, ще одну атаку відбили.
Закінчили.
Посилити присутність частину неба. Посилити присутність. Ого. Зрозумів. А як? Як мені це зробити? Ого. Там якісь.
Здоров.
Тобі чого ста...
Куди нам тепер? Куди? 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 А, зрозумів. Бачу, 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 бачу. Ой, блін, через болото, Саня. Ух ти! А чому це не зрозумів?
Спасибі, що відгукнувся. Зараз покажемо їм, що воно є повна дупа.
Що за... Да, радіація. Ну я й дурень. Ще який дурень. Радіація, радіація. Знаєте що? А я думаю, чому мене... Так, і тепер як мені повернутися? Вороги тут, да? Бачу.
Спасибі, що допоміг. Обов'язково заглянь до нас на базу.
Ух ти! Гада! А ну подивимося, що в тебе тут. Патрони. А в тебе? Теж патрони. Пістолети щось понабирати, потім продати. Що, підемо?
Слышьте, пацани, є тема. Ви що там, поссать пішли чи що?
Усім тихо, навшпиньки.
Э, я не понял. Трубу хтось возьмет на? Алло, пацани, ви де вообще? Ми тут у непонятках. Непонятки якісь у пацанов. Короче, смотайтесь, позирте, що там. Говно вопрос.
Добре.
Сейчас пиру проб'ем.
Відчепись!
Усім бути напоготові.
З укриттів не вилазити, можуть нові з'явитися.
Думаю, що вони ще можуть напасти.
Закінчили. Відпочинок.
Який відпочинок, хлопці?
Так, сидимо,
Усе, відбій.
Так.
чекаємо.
Ага, на вишці його, да?
Схоже, закінчили. Відпочинок.
Нас бачать! Вони нас бачать!
Ох, я ж зараз помру. Помру.
Да. Вбили нас, вбили. Ой-ой-ой-ой-ой, клієнт синхронізації. Ну, думаю, зараз ми все це вирішимо. Щось я дуже бистро, дуже швидко розійшовся. Знову ти.
Вогонь! Бий виродків! Зачепив одного!
Усе, ти труп!
Знати! Мочи всіх!
Ну що, отримав?
Знаєш що?
Їж, падлюко!
Абсолютно.
Добре вломив лайдакові.
Давайте з цього боку підійдемо.
Закопаємо вас! Куди? Ох і мочкану я тебе щас!
Давай, мочкани, мочкани. Зараз я тебе мочкану.
Ти кончений!
Що ти сказав? Ой, іди сюди. Тихо, тихо, дивіться.
Твою м...
Ось і все, хлопче. Це було дуже швидко і цікаво. Давайте подивимось, що у нас тут. А, нічого, да? Давайте вниз, щоб узяти у них може щось є.
Знову. Добре, діло є діло. Ну що, хлопці, по конях чи що?
Вітаю, бійці. Ми зміцнили свої позиції на болотах і тепер зможемо дати належну відсіч усім, хто до нас сунеться. Наступна наша мета – головна база ренегатів.
Ого, головна база, нічого собі. Хлопці, а це не буде важко. Ну, я з вами піду, тому що один про-, проти всіх так, так. Відбити кон-, контратаку. Яка ще контратака? Ні, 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 нам потрібна ферма. Ферма, нам потрібна ферма зараз. Основне завдання — це ферма. А потім вже щось інше. Так, я вже хлопців наздоганяю. О!
Вперед. Що ж.
Розділитися! По одному, швидко! Найманцю, почнемо атакувати за твоїм сигналом.
Добре. Так, ліхтарик. Ух. Ох, вони. Я зараз спробую прохід знайти. Може, ми що знайдемо? І буде для них неочікувано. У мене що, кровотеча? Да. Була кровотеча. Ну, не може бути. Тільки... А, я знав, що можна обійти. Ох, я по воді як іду, а. Так. Так. Привіт, хлопці. О, як ти ще живий? Юмай! Як він ще був живий? Скажіть мені, будь ласка, як він був живий? Скажіть. Що це за лайно? Ой, хлопці, хлопці. Пішли. Не вдалося, не вдалося.
Нас бачать! Вони нас бачать!
Іди на сюди. Ти. Іди сюди. Живий! Ви подивіться на нього, він ще живий. Гад. Ти-ка сюди. Живе. От живе. Мертвий. Прекрасно. Ну все. Тарам.
Поки залишаємося на місці, не квапимося.
Та я зараз подивлюсь, що у них тут. Може, в ящичку щось є, нічого немає. Потрібно ж подивитися. Так. Ну, багаж у нас є. Можна потім продати усе це. Якщо буде... Да, дойти пройти. Типа які. Ось. Так, тут нічого. О, о, горілочка. Горілочка.
Так, а що, нічого немає? О, на горище можна.
Я тебе слухаю.
Дай мені на горище підійти. Тут щось є. О! Вдалого полювання тобі, сталкере. Вдалого. Здорово було. Ну, знову.
Привіт, сталкере.
Тобі чого, сталкере?
Да. <coughs> Ні, потім принесу предмети. Ти що? Ну я пішов, у мене ще основне завдання є. О, яке еф шість, еф п'ять. Ну, а що у нас тут? Може якась... Ого. Аномаль... Е... Ой, тихо, тихо. Во-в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 о. Одержати нагороду? Ні, це потім. Ми зараз підемо. Подивимось, що у них тут є. Захопити ферму потрібно. Ну давайте ми будемо захоплювати ферму. Чомусь далековатенько. Хлопці. Хлопці та дівчата, чому так? О, я вже чую, що там відбувається. Нічого. У мене все є. Я бачу, ми вже... Хоча... Можливо, ми далеко ще, а можливо, ще ні. Ось вона ферма, да? Добре. Пістолетик. Пістолетик. Водичка. Хочете водички? Якщо хочеш, завітай до мене ти. Якщо можеш, спий з моєї води. Ой, вибачайте. Пісня. Пісня. Тен-тен-тен. Ну, поки що все прекрасно. Да, поки що все прекрасно. Все чудесно. Що ж, дохопимо собі. На штучки. Чухи. Это не штучки. Ви чо, балдієте?
Ей, чувак!
Політай, будь ласка. Ах ти гад... гадость. Злидень ти.
Гранатка. Дуже прекрасно. Іди сюди. Іди сюди. Опа. А. Обходи, обходи. Быстро. Обходи, обходи, обходи. Збоку зайде він. Да. То, чорт, чорт, забирай, чорт, забирай. Бери звідси. Так. Ну зачекайте в мене. Ну зачекай. Хто там у нас такий спритний? Нічого собі, скільки вас тут розвелося. Нічого собі. Ось тобі і маєш. Да, початок дуже вражає. А, тут потрібно подумати, що ж би зробити. Підкріплення ніяк не викликаєш. Ну, потрібно якось їх всіх перебити. Але як? Ми зараз це зробимо. Зараз ми якось це все придумаємо. О, я вже, напевне, бачу одного ворога. Ні, ні, не бачу. Нам потрібно захопити тільки базу, і все буде добре. Все буде добре. Ого-го! Нічого собі, ви бачили їх? Ех. Дупа мені велика, дупа. Я помру. Хлопці, я помру. Іди сюди. Ти ба який. Ах ти гад. Да ви знущаєтесь. Гади, а? А, нема мене. Автомат якось. Пістолета автомата немає. Да я... Хто ж там так мітко стріляє, а?
Іди-ка сюди. Ах ти гад, а! Да сволота! Я ж зараз помру. Давай, сталкере, стал... А. До, до калаш патронів немає. Нормальної зброї немає. І як ви хочете, щоб я тут пройшов? Ой, божечки, божечки, божечки. Сім патронів, да. Тут і тут. Так, почекайте, це який у нього стан? А, задовільний, да? Стан. О, тут надзвичайно. Турум, турурум. Ну. То всі вони вже. Зашибісь. Стан тут дуже. О, тут стан дуже чудовий, так що. Мені. Так. Ні, сюди ще не підемо. Не обійдемо даже. Мені б допомога тут не... Тихо. Тут один уже є. Недалечко. В кого він там стріляє? Як вони могли мене так швидко знайти? Побіжимо, вже граната допоможе. Якщо хочеш. Завіта... Е, не туди! В баню. В баню, хлопці. Ти ви, ви бачили, скільки їх там? Хо-хо-хо. Хо-хо. Ви знущаєтесь? Як я по-вашому захват... Як я, по-вашому, ферму цю? Ви там бачили, скільки бандитів? Да. О, баланс чудесний. Чудесний баланс. Ніякої підтримки. На, сука.
Сволота. Ще я зараз... Я не хочу це робити. Я не хочу. Я не хочу виконувати це завдання, тому що там нікого немає, окрім мене. Немає нормальної зброї, немає нормальних патронів. І чому я от повинен тоді допомагати їм, якщо в мене немає нормальної зброї, нормальних... Да в баню вас, хлопці. Ідіть ви в дупу. В дупу йдіть. Чисте небо. Даже от кабанів от відбитися не можуть, а, а вони ще хочуть, щоб я їм допоміг. Пішли вони в, в дупу. Прикривай, брателло, я кра... я не могу ж. Шо же, брателло, да? Який тобі брателло? О ти. О, ну все, хлопці, вам дупа. Ну тримайтесь, мать вашу, ну тримайтесь. Зараз у мене всі. Зараз. Зараз. Зачекайте. Тільки зачекайте. Поки що чисто. Їх нікого не бачу. О! Нічого. Теж нічого. Хтось когось стріляє. Граната. Прекрасно. Що, вперед? Так. Де вони? Де вони? Де вони всі? Да, прекрасно. А, ось ви де всі. Ох ти!
Оба! Ливер вылез!
Да. Головний герой. Поки дістане автомат Калашникова. Тудум, тудум. Вибачайте за таку тупість. Я давно не грав у S.T.A.L.K.E.R. Так що звикайте. Як він мене вже помітив? Тримай, сволота.
Та як? Да як вони могли мене вбити? Ну, ну, я так <laughs> не зміг, а вони вже мене даже помітили, вже так бистро. То вони мене бачать, то вони не бачать. Вони дуже дивні. Дуже дивні. Що? Що відбувається? Ви чуєте? Зараз він знову мене помітить, да? О. Іди не сюди. Ну, я даже вийти не можу. Да я зараз помру. Може. Вда... Ух ти, га, га. Да... Да я не знаю, що робити. Я вже не знаю, що робити. Це все, все, це все. Їх не перемогти. Ну ви бачили, скільки їх там. Це неможливо, це... Як голку знайти в сіні. Ну неможливо їх так вбити, тому що їх тут... Не пішов ти в жопу. З такої дистанції з дробовика попасти. Це щось зовсім. Тримайте, сволота. Давайте в баню їх, а. Ці мені хлопці не допомагають, вони там зупинилися. Знаєте що, ідіть, ідіть, до дідька йдіть, до дідька. До дідька.